Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Один загиблий та постраждалий, півсотні пошкоджених будинків і комунікацій. Такі наслідки ворожих атак по нашій області. Окупанти гатили по мирних містах та селах Нікопольщини з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. А Криворіжжя атакувало двома ракетами. Більше подробиць далі.
Усю ніч окупанти гатили по Нікопольщині. Під ворожим вогнем опинилися три громади – Марганецька, Червоногригорівська та Нікопольська. Найбільше дісталося райцентру. Внаслідок обстрілу міста з ер ес зе ве та важкої артилерії постраждала пенсіонерка.
Постраждала вісімдесятирічна жінка. Вона отримала допомогу від медиків та зараз знаходиться на лікуванні вдома.
У місті пошкоджені десять багатоповерхових та приватних будинків, автозаправка, газогін та лінії електропередач.
Також російські снаряди влучили в один із приватних будинків міста, внаслідок чого там виникла пожежа. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені п'ятнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Жителі ось цієї багатоповерхівки ліквідовують наслідки нічних обстрілів і оговтуються від пережитого.
Як бахнуло, то ми летіли, не знали куди. Мені перший етаж взагалі нічого не видно. Дуже, дуже страшно було.
Балкон розлетівся, скло розлетілося, як на, на маленькі папірці. Ось приклад цьому.
У Червоногригорівській громаді понівечені чотири будинки та електромережі.
Рятувальники вже завершили обстеження території після обстрілів у Марганецькій та Червоногригорівській громадах. На щастя, там минулося без постраждалих.
Вчора по обіді окупанти тричі вдарили по Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів загинув сорокасемирічний чоловік. Він був на подвір'ї, коли прилетів російський снаряд. Також пошкоджено два десятки будинків та комунікації. А от на Криворіжжі ворог атакував ракетами об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомляють в повітряному командуванні «Південь». За інформацією військових, серед людей загиблих немає. А в Кривому Розі вночі було чутно вибухи.
Найбільш ймовірно, це «Смерч» або «Торнадо С». Вибухи були в повітрі, тож можливе велике розсіювання касетних боєприпасів. До речі, заборонених Гаазькою конвенцією. Дивимось під ноги, доглядаємо за дітьми і не беремо в руки блискучі циліндрики.
В інших районах Дніпропетровщини ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Українська армія продовжує наступальні дії на різних напрямках. Ворог намагається втримати зайняті позиції. Стало відомо про звільнення Снігурівки на Миколаївщині, де окупація якої відкриває нам шлях до Херсона. За минулу добу на Херсонщині З С У взяли під контроль дванадцять населених пунктів та повернули Україні понад двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території. Про все детальніше у нашому традиційному огляді.
Важка ситуація залишається на Луганщині біля Сватового та Кремінної. Росіяни накопичили там багато резервів. А те, що Білогорівку нібито взяли війська Р Ф, є фейком.
Там знаходяться наші військові. Справа в тому, що зараз от вся, всі такі військові дії на от навколо Білогорівки, це насправді, на жаль, це більше бойові дії за територію, бо села як такого вже немає.
За даними американських аналітиків, російські війська вступили в нову фазу. Вони намагаються стримати українську армію, а не повністю зупинити наш контрнаступ. При цьому аналітики відзначили успіх Збройних сил України на Херсонському напрямку. Там наші бійці йдуть вперед, звільняючи південь.
дев'яте листопада – один з самих важких днів, але самих гарних закатів. Село Калинівське, Херсонська область. Звільнено. Слава Україні!
Підняла синьо-жовтий прапор свободи після восьми місяців окупації Снігурівка на Миколаївщині.
Сьогодні, десятого листопада дві тисячі двадцять другого року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
Найближчим часом мешканці Снігурівки отримають все необхідне для нормального життя.
Ми готуємо гуманітарну допомогу, фури з, з їжею, старлінками, з генераторами. Ми зараз зразу будемо відправляти допомогу людям, які були під окупацією.
Звільнення Херсону, особливо правого берега, зменшить загрозу для Миколаєва та дозволить налагодити водопостачання.
Те, що будуть вивільнені території, це, звісно, посуває і артилерію, і ті ж самі зенітно-ракетні системи типу С триста посуває на схід, подалі від Миколаєва. І дійсно миколаївцям слід радіти такому розвитку подій, що обстрілів може стати набагато менше.
А в командуванні повітряних сил Збройних сил України вважають, що Росія готує масований удар по Україні, аби продовжити нищити нашу критичну інфраструктуру. До того ж, в Чорному морі збільшилось вороже корабельне угрупування.
Є дванадцять кораблів та катерів Чорноморської флотилії. Зараз у Чорному морі ракетоносії поховали у свої вулики на території тимчасово окупованого Криму. Але не забуваємо, що вони споряджені калібрами. А ці калібри можуть стріляти, власне, і звідти, від берегів тимчасово окупованого Криму.
У соцмережах оприлюднено супутникові знімки, на яких можна помітити оборонні позиції ворога. Росіяни окопуються в північній частині тимчасово окупованого Криму та поблизу ка пе пе «Чонгар». А тим часом світ продовжує висловлювати свою підтримку Україні. В німецькому Дюссельдорфі запустили трамвай у синьо-жовтих кольорах та розписаний українською мовою. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
До плюс дванадцяти у квартирах мешканці п'ятиповерхівки на вулиці Титова замерзають у власних оселях. Ще влітку їхня приватна обслуговуюча компанія зрізала труби опалення для заміни. Проте нові і досі не встановила. І це тоді, коли опалювальний сезон у Дніпрі вже тиждень як стартував.
Мешканці цього будинку по вулиці Титова на опалення цьогоріч особливо не сподіваються. Ще на початку літа приватна обслуговуюча компанія зрізала труби, а нові так і не встановила. Роботи із заміни комунікацій розпочали лише кілька днів тому, але процес постійно гальмується. І це тоді, коли опалювальний сезон у Дніпрі вже майже тиждень як стартував.
Начались какие-то работы. Э, В субботу тоже велись какие-то работы. В воскресенье был вызов аварийки в соседнем доме. Приехали ребята, сказали, что дома мы уже запускаем полным ходом. Там, где запустили, тут же идут прорывы. Поэтому, ну, когда, когда восстановят отопление, неизвестно.
Майстри не з'являлись тут кілька днів, і ось сьогодні роботу нарешті відновили.
Ну, уже почти весь чердак распаиваем, сейчас э, стояки. Отвод идет.
Коли буде опалення, чи можете зорієнтувати приблизно? Скільки Роботи, запевняють працівники, на фінішній прямій, але відсутність більшості труб по периметру даху свідчить про зворотнє.
В этом году.
Водночас у сусідніх будинках опалювальний сезон у розпалі, і тільки мешканці цієї п'ятиповерхівки замерзають у власних оселях.
Одеваем меховые эти носки такие теплые, тапочки, свитера одеваем. Мерзнем.
Вмикати обігрівачі люди не наважуються, бояться, що мережі просто не витримають перенапруги.
Если у нас две-три квартиры включится обогревателя, то моя квартира, ну не только моя, другие, сидим без света, ждем. Потом свет появляется.
Цьому будинку вже понад шістдесят років, і труби опалення чи не єдині не потребували негайного ремонту, кажуть люди. Звісно, комунікації були дещо застарілі, проте придатні до експлуатації, на відміну від даху, який постійно протікає.
Обещали сделать ремонт крыши, но вместо того, чтобы сделать ремонт крыши, срезали отопление. В ванной на потолке грибок снутри квартиры.
М, Пришлось снять крышу снутри, там грибок. Ничего сделать нельзя, когда идет дождь, мы течем.
Через аварійний дах у під'їздах розповсюджується пліснява, а на вищих поверхах вона є навіть у квартирах. Стіна у кухні в оселі Віри Олексіївни – прямий тому доказ.
Я вот грею сейчас чайник. Видите, он у меня полностью закрытый. И вот я отодвинула это все. И вот так горячим чайником на эти все пятна, вот, вот так я э, сушу. И оно не высушивается полностью, но оно хоть не капает.
Замінювати труби опалення, кажуть мешканці, не просили. Обслуговуюча компанія таке рішення прийняла самостійно. Водночас інші проблеми у будинку не вирішує. Чому фірма нехтує побажаннями мешканців, ми вирішили напряму з'ясувати у її директора. Проте на зв'язок він так і не вийшов. Позиватися до суду на обслуговуючу компанію за злочинну недбалість напередодні зими мешканці поки не планують. Конфлікт хочуть вирішити мирно. Дочекаються, коли зрізані труби опалення їм таки відновлять, а вже потім точно оберуть іншу компанію управителя. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Черги на декілька тижнів вперед, а оселі треба топити вже зараз. На Дніпропетровщині дефіцит деревини. Цьогоріч лісництва стикнулися із небувалим попитом. Частково вирішити проблему мала б нова державна програма «Дрова є», але із нею не все так гладко. Де купити і за скільки, наш Владислав Авдієнко дослідив ринок.
Петриківський район. Чверть тутешніх жителів опалюють домівки дровами, а не газом. Пан Володимир показує котел, який вже шість років рятує його родину від морозів. Каже, так тепліше й економніше.
Газ зараз не той, що раніше був. Як дровами топиш, так воно хоч тепло. Газ це таке, аби щоб не розмерзлись труби.
Чоловік веде до своїх стратегічних запасів десяти кубів дров. На зиму має вистачити.
П'ять кубів акації і п'ять кубів сосни.
Половину взяв у знайомого, решту по державній програмі «Дрова є». Радіє, що вдалося купити.
Дуже складно достати для дрова. Я ж кажу, що я, я ж позаписувався вже всі номера, що є, всі обдзвонив, всі пообіцяли привезти, тільки ніхто. Оце, я ж кажу, що є дрова.
Головна перевага державної програми – захищеність від шахраїв та відсутність посередників між лісгоспом та покупцем. Скористатися сервісом просто, показують у місцевій сільраді. Достатньо авторизуватися на сайті «Дрова є» за допомогою Банк ай ді.
Скануєте
Q R-код і не вводите більше ні пароль, ні логін.
Просто на сайті можна обрати об'єм деревини й оформити адресну доставку. В залежності від породи мінімальна ціна на кубічний метр від п'ятисот п'ятдесяти гривень до дев'ятисот п'ятдесяти, колоті вдвічі дорожчі. Але ось проблема: у списку немає лісгоспів з Дніпропетровщини. Найближчий самовивіз із Полтавщини, а найближча доставка доступна аж із Хмельниччини. Звісно ж, за рахунок покупця. Експерти твердять, вона вийде в рази дорожче, аніж вартість самих дрів. У Петриківському лісгоспі пояснюють, змушені були знятися із сервісу вже в перші доби після старту програми. Усе через шалений попит.
Ми бачимо ажіотажний попит на дрова. На сьогодні дрова купляють навіть ті, у кого ще немає е, де топить, чи печки, чи котла. Якщо б ми продовжили реалізацію цих дров на цій площадці, ми могли б отримати за тиждень заявки на десять-п'ятнадцять тисяч кубів, а це той об'єм, який ми не готуємо навіть за півроку.
На додачу цьогоріч значна частина деревини йде на потреби комунальників та З С У. У Петриківському лісгоспі вже збільшили об'єми заготівлі на двадцять відсотків у порівнянні з минулим роком. Але рубати в рази більше не вийде через екологічні норми. Дуже цікаво, як лісничі обирають, які саме дерева рубати. На Дніпропетровщині майже немає суцільних рубок, за винятком пожеж або інших стихійних лих. Відтак прибирають лише пошкоджені, хворі або відстаючі в рості дерева, або якщо ті ростуть занадто густо та заважають одне одному, як от, приміром, на цій ділянці. Наразі лісгосп все ще приймає заявки від жителів напряму. Ціни від п'ятисот гривень до тисячі трьохсот, плюс доставка, але майбутнім покупцям доведеться зачекати.
До восьмисот чоловік на сьогодні у нас стоїть в черзі. Но при цьому всьому, якщо в рамки часу перевести, то це близько трьох-чотирьох неділь. Ну, в деяких лісництвах, де черги трохи більше, може до півтора місяця доходить.
Ще один варіант – придбати деревину в інтернеті у приватних реалізаторів. Але там дорожче. Ціни стартують від тисячі ста гривень, а за понад дві вам обіцяють доставити дрова день у день. Але питання, чи легальні вони? Чорних лісорубів затримують щомісяця, кажуть у лісгоспі. Хоча й додають, велика кількість блокпостів попсувала нелегалам бізнес. І зараз він у напівзанепаді. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Попри намагання ворога знищити об'єкти критичної інфраструктури, Дніпро буде з водою. За ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського одразу в кількох житлових мікрорайонах міста встановлюють колонки, які вже стають у нагоді людям.
Очень хочется, чтобы не было ситуации, как в Мариуполе, чтобы не пришлось пить воду из лужи. Мы будем набирать в колонки.
Досвід Маріуполя та Харкова, де через ворожі обстріли тисячі людей залишились без води, змушує дбати про додаткові можливості забезпечення водою дніпрян. Ця колонка на вулиці Захарченка, чотирнадцять – одна з перших, що була встановлена за ініціативою народного депутата України Дмитра Кисилевського на Лівобережному три, без жодної копійки бюджетних коштів. Колонка вже врятувала місцевих під час аварії на водогоні.
Два дня не было воды.
Люди все с ближних домов, все ходили с ведерочками, набирали. Это все прекрасно. Мало ли, часто и густо бывает, не бывает воды. Аварии бесконечные. И будем здесь набирать воду.
Сьогодні пані Валентина набрала воду для квітів, що дбайливо доглядає на прибудинковій клумбі. Поки працює централізований водогін, воду з колонки можна використовувати саме для таких потреб. У надзвичайній ситуації ця вода може стати у буквальному значенні життєво важливою. Олексій у дві тисячі чотирнадцятому приїхав до Дніпра з Донецької області. Чоловік на собі відчув, як місяцями жити без води.
Я в Покровске прожил два месяца без воды. Это необходимость. У меня вон все родственники в Киеве сейчас без воды сидят из-за обстрелов.
Колонки, що встановлюють на лівому березі Дніпра, механічні. Вони не потребують додаткових енергоресурсів. Кожна антивандальна, навколо покладена плитка. Цю встигли вже причепурити і покрівлею.
Вот и поставили нам даже крышу, чтобы дождик не поливал нас.
А це вже проспект Миру, сімдесят три. Тут якраз облаштовують територію навколо колонки.
Скважину поставили. Сейчас наведем красоту, чтобы было комфортно. Приедут за нами сварщики, поставят навесик, и вообще все будет красиво.
На сьогодні за ініціативу Дмитра Киселевського колонки вже встановлено на вулиці Захарченка та проспекті Миру, на Міхновського та Усенко. Цього тижня роботи ведуться на проспекті Слобожанському та Клочко шість. У найближчих планах облаштувати свердловини в інших мікрорайонах Індустріального та Самарського районів. Фаїна Медалюк, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Про життєво важливі заходи на випадок надзвичайних ситуацій поговоримо з народним депутатом України Дмитро Киселевський у нашій студії. Раді вас вітати.
Вітаю.
Як пройшла ідея створення мережі свердловин на лівому березі?
От, дивіться, ми всі спостерігали за подіями в Маріуполі, за подіями в Харкові, в інших українських місцях. Ми читали ті жахіття, як люди топили сніг для того, щоб там знайти воду, чи відкручували батареї, з батарей воду зливали. І подумали, що треба робити щось, щоб запобігти таким надзвичайним обставинам. Я впевнений, що Збройні сили не допустять того, щоб в Дніпрі було щось подібне, але береженого Бог береже, тому вирішили, що от якщо є можливість дати людям доступ до води, то треба цим позайматися. Отак виникла ідея зробити свердловини, які б дозволили людям в умовах без електроенергії просто ручною такою качалкою діставати воду і використовувати її для своїх потреб.
Де вже такі встановили і скільки ще планується таких встановити свердловин?
Мій округ Індустріальний Самарський район. Ми почали з лівобережного третього житлового масиву. Там вже облаштовані чотири свердловини. Деякі вже готові, деякі ще йдуть якісь роботи з облаштування, але от чотири свердловини там вже є. І цього місяця я планую, що ми зробимо ще декілька, можливо, чотири чи п'ять на Калинівському, ну, Клочко раніше він називався, в районі Образцова, на Слобожанському проспекті. Тобто ось ці житлові масиви ми цього місяця охопимо. Ну і далі будемо дивитись.
Чи є вже розуміння, якої якості вода, чи проводили якісь певні експертизи?
Е, на жаль, вода в тих свердловинах, які вже зроблені, вона технічна. Ми живемо не в Трускавці, не в Моршині, ми живемо в Дніпрі, і всі мають розуміти, що з екологією у нас тут трошки гірше, ніж в Карпатах, скажімо. Тому вода, яка на глибині е, от біля двадцяти метрів, вона за своїми параметрами технічна. Що це означає? Це означає, що за якимись характеристиками вона потрапляє в норми для питної води, а за якимись не потрапляє. Ми здавали цю воду на аналізи в спеціалізованій лабораторії, проводились дослідження, і от ці дослідження це показали. Далі ми запитали фахівців, які там працюють, от що з такою водою можна робити. Для всяких побутових потреб вона, звичайно, підходить, там поливати чи там для санітарних якихось потреб. А якщо говорити, щоб пити чи для того, щоб готувати їжу, після кип'ятіння та вода, яку ми вже зараз віддавали на аналізи, вона придатна. Тобто, якщо цю воду закип'ятити, то вона для приготування їжі чи для пиття вона придатна і, відповідно, на крайній випадок, на якісь надзвичайні обставини люди зможуть її закип'ятити і готувати з неї їжу.
Чи надходили ще якісь е, прохання від людей е, житлових масивів е, Самарський та Індустріальні, що вони також хочуть ось такі свердловини?
Да, звичайно, я кожен день отримую в Фейсбуці коментарі, якісь повідомлення від людей, які зацікавлені в тому, щоб саме біля них були зроблені такі свердловини. Ну, тому що так само, як і я, як ви, всі дивляться телевізор, читають новини, всі розуміють, що вода потрібна і може так статися, що вона не буде доступна, і люди, люди зацікавлені. Я отримую дуже велику кількість е, таких повідомлень. Якщо е, вдасться знайти кошти на це, то будемо продовжувати цю роботу з облаштування свердловин. Держава, на жаль, зараз мені не виділяє таких коштів. Це кошти, ну, назвемо їх спонсорські, тобто я їх залучаю з якихось недержавних джерел для того, щоб у людей з'явився доступ до такої води з скважин.
Як в майбутньому будете обирати місця, де будете встановлювати ось ці свердловини?
Ну, дивіться, мій округ складається зі зрозумілих житлових масивів. І в цих житлових масивах я буду намагатися, щоб хоча б декілька, там одна, дві чи три, там, в залежності від кількості людей, щоб кілька таких свердловин було. Щоб люди мали в, в пішій доступності е, хоча б одну таку свердловину. Це така, знаєте, сверхзадача. От, чи вдасться це, чи не вдасться, ну, будемо шукати кошти, але от будемо намагатись е, зробити так. Є декілька критеріїв. Ну, по-перше, жителі мають бути зацікавлені. Та? Тобто, якщо ми там проводимо зустрічі з жителями, якщо вони кажуть, да, ми всі хочемо, нема ніяких проблем, от ми зацікавлені, зрозуміло, що для таких людей можна щось шукати. Далі треба дивитись на міські мережі. Бо під землею є труби, є провода, є різні комунікації, і, звичайно, там, де захочеться, бурити не можна, щоб не пошкодити якусь міську інфраструктуру. Відповідно, Беремо містобудівну документацію, дивимося, де проходять мережі, шукаємо таку місцину, де ніяких мереж нема, щоб там нічого не пошкодити.
Чи захищені ці колонки, можливо, якимись антивандальними?
Головні критерії. Звичайно, ну, якби у нас шкодять і дитяче обладнання, і чого в нас тільки не шкодять. На жаль, серед нас є люди, які, скажімо, вважають, що це нормально, тому ми намагалися якось убезпечити ці колонки від пошкодження. Тобто на саме обладнання спеціальний встановлено антивандальний кожух, який, ми сподіваємося, її убезпечить від якихось там людей, які захочуть щось, щось, щось зламати. І також важливо, до речі, я про це ще не згадував, всі свердловини мають таку глибину, не дуже велику, для того, щоб можна було підняти воду вручну. Тобто, якщо, скажімо, там мріяти про доступ до артезіанської води, це дуже глибокі свердловини, більше двохсот метрів, але з, ті, з такої глибини воду можна підняти тільки електронасосом. А ми ж готуємося до ситуації, коли не, ну, не буде доступна електрика там. Ну, і якщо ми говоримо про е, таку свердловину, колонку в громадських місцях, ну, зві, ну, да, щоб, да, щоб всі люди мали доступ, тому ця свердловина, вона ручна, е, відповідно, не дуже глибока, але кожен собі може сам накачати.
Так, щоб вручну можна було... Може, ви вже бачили, ваші колеги, чи хтось планує робити подібні такі проєкти, запроваджувати в інших районах міста?
Стосовно інших районів я зараз не готовий сказати, але я знаю, що депутати міської ради, які працюють от в індустріальному Самарському районі, вони теж цікавляться. Я знаю, що вони теж мають наміри такі свердловини облаштовувати. Я думаю, що якраз це тих, хто може знайти ресурс на, на цю роботу, якби це людьми буде оцінено і це е, дозволить людям мати більше спокою. Ми всі сподіваємося, що ці колонки знадобляться тільки для того, щоб квіти влітку поливати, але от якщо людина буде знати, що біля будинку є колонка, вона вже буде знати, що вона буде з водою, і буде людям трохи спокійніше.
Дякую вам. Про життєво важливі заходи на випадок надзвичайних ситуацій ми говорили з народним депутатом України. Дмитро Кисилевський був у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Закликали допомагати окупантам. На Дніпропетровщині С Б У затримала двох колаборантів. Вони поширювали антиукраїнський контент у соціальних мережах. Злочинцями виявились житель Новомосковська та мешканка Нікопольського району. В їхніх помешканнях правоохоронці знайшли ноутбуки та мобільні телефони. З доказами слідство триває. Ніно Катамадзе, Катя Чіллі та інші відомі артисти виступили в столиці Грузії в рамках масштабного марафону. Він покликаний ще більше зміцнити культурні мости між нашими країнами. Пройшли і творчі перформанси та виставки українських і грузинських художників. Мета заходу – висвітлити протистояння наших народів російській агресії. І наостанок про погоду. В п'ятницю у Дніпрі вдень очікується вісім градусів вище нуля, вночі плюс три. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!